Відтепер отримати військову освіту на кафедрах військової підготовки зможуть не тільки студенти тих університетів, де подібні кафедри функціонують, а й усі бажаючі стаціонарники. Відповідний законопроект цього тижня ухвалила Верховна Рада. Таким чином, на 33 військових кафедрах країни зможуть навчати студенти з майже двох сотень вузів. В університеті водного господарства діє одна з таких кафедр. Потрапити сюди і раніше було непросто. На одне місце минулоріч претендувало 5 студентів.
Відбирали нас по навчальному рейтингу, також фізично, хто фізично розвинутий, там кращих, відбирали кращих. Також проходив психологічний конкурс.
Військова кафедра – це не лише можливість уникнути строкової служби, це фактично друга вища освіта. До того ж, отримане там офіцерське звання відчиняє двері до багатьох силових структур.
Студенти, що навчаються на кафедрі військової підготовки, готуються по декільком спеціальностям. Безпосередньо готуються як командири, тобто навчаються організовувати управління особовим складом безпосередньо, що їм знадобиться не тільки в військовій справі, а й після закінчення вузу, військового навчального закладу і в повсякденному житті.
Після того, як право навчатись на військовій кафедрі отримали не лише водники, але і студенти інших вузів, її керівники очікують підвищений ажіотаж, втім обіцяють, як і раніше, відбирати найдостойніших.
Можна вибрати із цих кількості самих, будемо казати, добросовісних людей, які прагнуть, не просто йдуть для того, щоб не піти в армію, а просто люди, діти, які бажають іти продовжити і зв'язати свою судьбу з армією.
Незважаючи на зміни у законі, кількість вакантних місць на військовій кафедрі цьогоріч залишиться незмінною. Претендувати на фах військового інженера, як і раніше, зможе 170 студентів. Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».